Привіт, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в гру «Що буває взимку?». Ви уважно дивіться на картинку та гарненько думайте, чи буває це дійство взимку. Отож, почали! Взимку люди святкують Новий рік. Діти катаються на санях. Плавають в морі та засмагають. Ліплять сніговика. З неба падає лопатий сніжок. Дівчинка їде на лижах. Гарно співають птахи. Діти білять та підкопують дерева. Грають в сніжки. На дереві ростуть яблука. Сподіваюсь, малята, ви все правильно відповіли. Бувайте!